Добрий день, Козятин! Добрий день! Ми разом з дівчатами сьогодні до вас привезли нашу неймовірну акцію «Нитка єднання», яка заключається в формуванні теплого прапору України. Наша організація створена внутрішньо переміщеними жінками, які в двадцять другому році переїхали з різних куточків України в місто Луцьк.
Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна. Синє, синє небо, сонце як весна, іншої не треба, в серці ти одна.
Добрий день, дуже дякуємо, що підтримуєте нашу всеукраїнську акцію «Нитка єднання». Скажіть, будь ласка, а чому вирішили приєднатись до нашої акції?
Тому що в нашому волонтерському просторі є волонтер, пані Анастасія Медведєва, яка веде гурток, в'язальний гурток. Вона запропонувала, що є така акція. Я радо підтримав.
А що вам саме, вам особисто як людині відгукнулося в нашій акції?
Мені видається, що є гарний посил. Люди приходять, в'яжуть, спілкуються. А з іншої сторони ми розуміємо, що Україна – це Донецьк і Харків, це Львів і Закарпаття. І якщо ми маємо е, квадратики з усієї України, ба навіть за кордону, то ми розуміємо, що українці є в Україні, і українці є теж і за кордоном. І це дуже добре, що є речі, які нас об'єднують.
Анастасія, ми безмежно вдячні вам, що ви приєдналися до нашої неймовірної акції «Нитка єднання». Ще в минулому році ваш е, осередок, ваше об'єднання жінок нав'язало нам скільки шматочків, нагадайте?
вісімдесят три, і по вашій кількості, це я тоді зразу підрахувала, це була п'ята частина загальної кількості квадратів.
Це просто неймовірно. І в цьому році ми з вами на кінець зустрілися. Ми не могли до вас не приїхати. Для нас це е, неймовірна подія для нашої організації. Ми в захваті від того, що ви так відгукнули, що ви вклали свою душу. Кожна ваша майстриня – це щось неймовірне. А скажіть, будь ласка, що спонукало вас ще в минулому році приєднатися до цієї акції?
Ну, ваша реклама в інстаграмі, я її побачила, я її запропонувала, і наші в'язальниці, феї відгукнулися всім дуже, ну, в серці, певно, що відгукнулася ця ідея об'єднатися, і тому, якби дівчата не підтримали мою ідею, і наш отець Антон якби не підтримали, то я б не змогла б сама нічого зробити. Тільки з їхньою допомогою, оскільки вони доєднали, загорілися ідеєю, тому ми доєднались, всім дівчатам сподобалась ця ідея, того ми долучилися.
А скажіть, а от що для вас, от для вас, як для людини, означає ось наша акція «Нитка єднання»? Чим вона відгукується?
Я, мабуть, в цьому плані не буду якоюсь дуже оригінальною, тому що це для мене про єднання всіх людей, оскільки зараз ми всі розсипані, хто змушений був покинути свої домівки, хто тимчасово, на постійно роз'їхались. І це саме про це єднання, навіть якщо ми не вдома, але все рівно ми можемо об'єднуватися цією ниткою через всю Україну, такою тонкою ниткою нашого прапору, саме ми об'єднуємося.
Супер, ми ще раз безмежно вам вдячні за те, що долучаєтесь до нашої акції. Я знаю, що сьогодні двісті шматочків, да? двісті шматочків, ну близько двохсот шматочків, більше двох, більше двохсот шматочків сьогодні підготував е, добрий Козятин, і це неймовірно.
Більше. Більше двохсот.
Ще раз вам дякуємо за теплий прийом.
Дякуємо вам, що ви приїхали до нас в гості.
Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ
Скажіть, будь ласка, ось ви приєдналися до нашої акції, бачу, дуже ретельно пришиваєте шматочки, дуже дякуємо вам. А що для вас ця акція означає? Можливо, якось відгукується?
Єдності. Мене сюди привела дитина, моя дочка, вона ходить на заняття з крючками, шиють. Ой, мама, ти ж обов'язково прийди. Ну, частково минулого року я їй допомагала також в'язати, я передавала квадрати. О. Єдність, мир для нас.
Ну, взагалі-то ми як можемо, так і допомагаємо, як жінки. Але в даний, в даний момент, зшиваючи цей прапор, я надію, що ми вкладаємо дуже багато енергії, жіночої енергії, яка спрямована тільки на перемогу.
Супер. А як ви дізнались про нашу акцію?
А Надійка сказала з танців. Нас позвала, бо ми до неї ходимо багато років.
Супер. Чудово. Тобто поділилися з вами, що буде така акція.
Так, да.
А для, а для вас як відгукується ось наша акція?
Запросила нас. Ну, я, я зшиваю, я вкладаю сюди свою енергію, щоб була перемога.
Дуже дякуємо вам, що допомагаєте нам об'єднувати ось ці теплі шматочки.
І нам, нам дуже приємно, до речі, коли да, всі жінки об'єднуються, жінки, діти. Дуже приємно взагалі, коли якась справа об'єднує людей.
А як ви дізнались про нашу цю акцію?
На роботі дізналася. Сказали, що буде така акція, і я сьогодні прийшла долучитися до такої спільної великої справи. Мені дуже приємно, що я беру участь в такому заході.
А скажіть, будь ласка, а що, як для вас, як для людини, відгукується наша акція, ось нитка єднання? Ми в'яжемо всі разом теплий прапор України.
Ну, відгукується тим, що кожен як може, так і робить внесок в нашу велику перемогу. Я думаю, що сьогоднішня наша акція це буде ну, такою маленькою частинкою у великій нашій перемозі. І правда, тут і жінки, і діти, і дорослі, і малі, всі разом згуртуються і роблять спільну справу. Це, це дуже приємно.
А як ви дізнались про сьогоднішню акцію?
У мене чоловік волонтерить, просто він в Доброму Козятині волонтерить. І так дізналася від нього.
А як відгукується вам ось наша така акція «Нитка єднання»? Про що вона для вас?
Це про спільну працю, тобто кожен працює там, де він, там, де він може, і наближає перемогу разом. В єдності сила народу. Для мене це так. В спільній справі, об'єднанні дорослих, малих, всіх.
Супер, дуже дякуємо. Для нас дуже цінно, що сьогодні у нас стільки помічниць і стільки людей приєднують ось такі шматочки теплого, теплого, теплого прапору. І Добрий Козятин нав'язав сьогодні більше двохсот шматочків. І всі вони обов'язково потраплять в наш величезний теплий прапор України.
Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.